Велика Британія влітку розпочне навчання українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять, щоб підтримати українські військово-повітряні сили тим, що їм буде потрібно для майбутнього.
И весь мир, ну, не то что молчит, просто ничего не заметил.
Про це повідомило сі ен ен, посилаючись на коментар британського прем'єра Ріші Сунака. Той привітав дуже відчутний прогрес у наданні подальшої підтримки, досягнутий на саміті Великої Сімки, особливо підтримку президентом США Джо Байденом міжнародної коаліції країн для надання багатоцільових винищувачів нового покоління Україні. Україна повинна не тільки виграти війну, але й здобути справедливий та міцний мир, наголосив прем'єр Британії.
Україна може отримати винищувачі еф шістнадцять найближчим часом, і на це дуже сподівається верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. В Брюсселі саме збираються міністри закордонних справ Євросоюзу, обговорюють, зокрема, і допомогу Україні. Подробиці ми розпитаємо в Михайла Прудника, у політолога, міжнародного оглядача служби новин П'ятого каналу. А Михайле, що говорять про підтримку України саме літаками, бойовою авіацією?
Ну, після саміту Великої Сімки справді набагато вільніше стали політики говорити про створення авіаційної коаліції. Зараз по приїзду на саміт зустріч міністрів закордонних справ ми чули вже одразу від кількох міністрів, що вони готові долучитися до підготовки українських пілотів. Чули міністерку закордонних справ Франції Кетрін Колонну, яка сказала, що Франція буде готувати українських пілотів на літаках еф шістнадцять. Однак зараз треба сконцентрувати увагу не лише на цьому, а й на наданні Україні якомога більше боєприпасів та обслуговування тої техніки, яку вже передали. Міністр закордонних справ Нідерландів сказав, що вся країна також долучається до авіаційної коаліції, буде готувати українських пілотів. І на, на, наголосив, що для Нідерландів немає жодних табу, зокрема і в тому, щоб передати Україні ці еф шістнадцять. Ну і верховний представник Європейського Союзу з дипломатії Жозеп Борель також наголосив, що зараз важливо, щоб всі країни долучилися до підготовки українських пілотів, щоб в майбутньому передати нам літаки еф шістнадцять. І він не сумнівається, що це буде в найближчому майбутньому. Давайте його послухаємо.
That's a good idea.
Це гарний результат зустрічі Великої Сімки. Нарешті є рішення підготувати ґрунт для того, щоб забезпечити Україну потрібними їй реактивними винищувачами. Кажуть, що підготовка пілотів уже розпочалася. Це перше, що потрібно зробити. І я сподіваюся, що незабаром ми зможемо забезпечити Україну таким типом озброєння.
Could provide Ukraine with this.
Das Sanktionspaket zur Ukraine, da sind wir grundsätzlich weiter in der Diskussion.
Ми змогли просунутися далі в обговоренні одинадцятого пакета санкцій проти Росії.
Es ist wichtig, und das eint uns alle, dass es nicht zu einer Sanktionsumgehung kommen darf, dass auch wenn einzelne Unternehmen waffenfähiges Material exportieren sollten, dass das Konsequenzen haben muss.
Наша спільна позиція полягає в тому, що ми маємо зупинити будь-які спроби обходу санкцій, навіть якщо окремі компанії продають Росії матеріали та компоненти для виготовлення зброї.
Aber es muss ganz klar und präzise und rechtssicher formuliert sein.
Це повинно мати наслідки. Але ця заборона має бути сформульована дуже чітко з юридичного погляду, і ми продовжуємо працювати саме над цим.
Und darüber sprechen wir weiter auch auf dieser Insel und rechtssicher formuliert sein. Und darüber sprechen wir weiter.
Ну і, власне, зараз будуть говорити для того, щоб надати Україні ще більше озброєння, зокрема, використати гроші з фонду миру. Ну і, за словами Бореля, справді зараз є деякі країни, які не хочуть долучатися до цих ініціатив. Ну, передусім мова йде і про Угорщину, яка ставить нам палки в колеса, але Борель каже, що він виступає за те, щоб рішення ухвалювали простою більшістю, хоча зараз такої, такої процедури немає і хтось може накладати вето, але саме для цього і зустрічається зараз міністр закордонних справ, щоб подолати ці розбіжності.
А які обмеження можуть запровадити проти країни-агресорки в Євросоюзі? Бо ми знаємо, що після засідання Великої Сімки зазвичай йдуть натхненно нові санкційні пакети.
Насправді зараз обговорюють наступний пакет санкцій, і а, тут варто зосередитися на кількох ключових моментів. По-перше, намагається ліквідувати ось ті лазівки, які використовувала Росія та її партнери для того, щоб обходити санкції в Європейському Союзі. Налаштовані дуже рішуче, адже е, хочуть, щоб навіть ті країни і чи компанії, які опосередковано постачають матеріали, з яких у, у потім Росія виготовляє озброєння, вони б також були покарані. Інше, інший аспект, який вдалося домовитися на саміті Великої Сімки, і там були представники Європейського Союзу, це тотальна відмова від російських алмазів. І справа йде, мова йде і про видобутені, і оброблені, будь-який експорт алмазів з Росії буде заборонений, і навіть через треті країни Європейський Союз хоче це відслідковувати, щоб такого не траплялося. Ну і Наступний елемент, про який говорять у Брюсселі, це відмова від цінних металів виробництва Росії, також припинити цей експорт.
Дякую тобі дуже, Михайло. Михайло Прудник був з нами, політолог, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. І от підбивали підсумки і слухали заяви після того, як було вже повідомлено про створення авіакоаліції, як на це реагують в Європейському Союзі і в Європейській комісії. А тим часом є інформація, що Росія створює елітну авіаційну групу для атак на Україну. Кодова назва цього угруповання «Шторм», і про це повідомляє британська розвідка в себе у щоденному звіті.
До складу підрозділу можуть увійти винищувачі-бомбардувальники, ударні вертольоти. В розвідці переконані, що таке поєднання свідчить про те, що група створюється для ударів по наземних цілях. Російське Міноборони прагне залучити досвідчених і мотивованих пілотів, пропонують велич, великі грошові виплати. Також окупанти відкрили набір льотчиків у відставці. В розвідці стверджують, що створення оцього шторму демонструє, як низько Росія оцінює боєздатність своїх регулярних повітряних сил, адже вони не в змозі ефективно завдавати авіаударів по українській лінії фронту, кажуть у Лондоні. Радянський Д Ш К, американський Браунінг, німецький Ем Джі сорок два і навіть трофейний Пе Ка Ем. Такий арсенал зброї для тренувань мають українські кулеметники. Хто і як навчає стрільців для Збройних сил України, дивимося у сюжеті наших колег із військового телебачення.
Інструктор Сармат займається на полігоні із молодим поповненням. Він нещодавно повернувся з-під Бахмуту, тож не за чутками знає, що саме потрібно вміти на полі бою.
Ми хочемо їм показати те, з чим ми сталкуємося кожного дня в боях. Мається на увазі ці малі тактичні групи, як вони на нас йдуть, умови, в яких ми працюємо, щоб хлопців більш-менш підготувати по тих нюансах, які ми бачимо, які з нами відбуваються.
Навчання кулеметників складається з кількох напрямків: теорія, прицілювання з тепловізором, стрільба та ремонт зброї.
Зброя в ході бою виходить із ладу, і кожен кулеметник, кожен оператор повинен знати її на зубок і вміти відремонтувати прямо під час бою. У нас неодноразово таке виходило, і навіть молоді хлопці, які буквально місяць зі зброєю в руках, але під час наступу вмудрялися все-таки ремонтувати на ходу зброю.
Серед розмаїття кулеметів на тренуванні можна побачити радянський Д Ш К, американський Браунінг, німецький М Г сорок два та трофейний П К М.
Пам'ятаю цей кулемет. До нас підходила група із трьох осіб.
Угу.
Прийшли впритул, хлопці їх знищили і забрали, було два пекача і один простий А К сімдесят чотири. То зараз він працює на нашій стороні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.